Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Новий рік – це час не лише мандаринів і шампанського, а й святкової випічки, яка створює настрій. Пряникові імбірні ялинки – ідеальний варіант. Вони прості у приготуванні, ефектно виглядають і можуть стати не лише десертом, а й справжньою окрасою святкового столу. А ще це чудовий інтерактив для дітей. Давайте приготуємо їх разом, але перш ніж я все покажу, підписуйтеся, напишіть у коментарях, чи захотілося вам зробити таку красу. Уся кількість та список інгредієнтів є в описі до цього відео. Нам знадобиться м'яке вершкове масло, не розтоплене, а саме м'яке. Додаємо розпушувач, корицю, імбир, мед, яйце і перемішуємо. Додаємо цукор, потім просіємо борошно і починаємо замішувати тісто. Дуже зручно це робити на робочій поверхні. Спочатку тісто здаватиметься суцільною крихтою, але поступово збереться в комок, стане трохи схожим на пластилін. Для зручності ділю кульку на дві частини, загортаю кожну у плівку і кладу в холодильник на 10 хвилин. Через 10 хвилин розкатуємо тісто. Це краще всього робити через пергамент, тоді воно не буде липнути і розкатати буде легко і швидко. Товщина має бути приблизно 0,5 см. Далі беремо формочки зірочки різного діаметра і вирізаємо з тіста. Найкраще, щоб у вас було 4-5 розмірів таких зірочок.
Обережно за допомогою ножа перекладаємо їх на деко з пергаментом і ставимо в холодильник ще на 10-15 хвилин. Потім одразу відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку на 7-8 хвилин, не більше. Тісто виходить у великій кількості. Один шматочок я завжди загортаю у харчову плівку та кладу в морозильник. Після заморозки воно чудове, тому в будь-який момент можна розморозити і спекти ще печиво. А поки готуємо айсинг. Один охолоджений білок збиваємо до легкої пінки з дрібкою солі. Сюди додаємо 150 або 200 грамів цукрової пудри і збиваємо міксером. Додаємо приблизно чайну ложку лимонного соку. Консистенція айсингу має бути як у зубної пасти. Перекладаємо його в кондитерський мішок і починаємо збирати ялинки. Починаємо з найбільших зірочок. Можна брати по дві однакового розміру. Кладемо зірочку на середину айсинг і накриваємо іншою зірочкою. Але промені цієї зірочки потрібно повернути так, щоб вони не співпадали з нижніми. Далі діаметр зірочок зменшуємо і таким чином формуємо ялинку. Викладаємо зірки від більшої до меншої і промазуємо серединку кожної. Можна робити по дві зірки одного розміру, по три або навіть по одній. Тоді ялинки будуть, звісно ж таки, різного розміру, і маленькі, і середні, і великі. Після збирання залишаємо на 20 хвилин, щоб айсинг застиг. А перед подачею, звісно, посипаємо цукровою пудрою, і от у нас така справжня засніжена ялинка. Ну як, сподобалась вам ідея? Будете готувати? Чекаю вас у коментарях. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі та залишайте палець вгору. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!